Доброго дня, я місто Ірпінь. З самого початку війни російські загарбники мене бомбили, мене стріляли, вони вбивали моїх дітей, розмальовували мої хати, грабували їх. Мої діти мусили поїхати за кордон, аби вижити. Але я все ж таки вистояв. Мої рідні сини та доньки почали повертатися та побачили, що мені потрібна допомога. Я вибрав ту жінку, котра була зі мною з самого народження.
Моя родина виїхала з Ірпеня 6 березня. Ми в Іспанії прожили майже рік. Ми повернулися з родиною в кінці лютого. Спочатку ти зрадів, тому що ти вернувся додому. Про це ми дуже мріяли весь час. Коли ти побачив своє місто, яке встає після руїн, але воно встає. Хочеться допомогти яким-то чином і достукатися своїми проханнями до любого сердечка, яке може допомогти, щоб знову повернутися до життя. У мене є дуже сильне велике бажання допомогти людям. Зневірилися, але в них присутня любов в їхньому серці до своєї країни. Вони тут залишаються. Практично люди не мають роботи. Місто тільки відбудовується. Їм дуже тяжко і хочеться їм допомогти. Цих людей потрібно це харчі, одежа. Хотіло б допомогти бездомним тваринам, які залишилися без хазяїв. Ліки. Дуже б хотілося допомогти мамочкам нашим, які потребують дитячі речі, гігієну дитячу, також гігієну для дорослих. Я хочу сказати велике дякую всій країні Іспанії, яка дала нам прихисток, завдяки якому мої діти не знали, що таке війна. Я всім дуже вдячна, всім мешканцям Іспанії, які допомагали нам з одежею, з їдою. Лола, я тебе дуже люблю, я тобі дуже дякую за все, що ти для мене зробила. Я вас люблю.